Всім привіт! Сьогодні хочу зробити розпаковку восьмого каталога. Хоча його дія вже закінчується завтра, в суботу, останній день, двадцять другого нуль шостого. Але покажу, що в мене було в замовленні і що в мене замовили дівчата. Тому давайте розпочнемо. Перше, що я хочу показати, була знижка на ось такі матові помади із серії OnColour. Дівчата замовили їх. Зараз покажу. Знижка їхня, здається, шістдесят дев'ять гривень. Так, а ні, сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять гривень. Ось такі відтінки. В мене відтінок трояндовий рум'янець ось цей, і стиглий нектарин ось цей. Зараз покажу, як вони виглядають. Це колір перший чотириста п'ятнадцять, трояндовий рум'янець. Ось так він виглядає. Ось він знаходиться в каталозі. Ось, це його колір. Так, і другий, і другий е, стиглий нектарин. Ось це його колір. Ось такий, більш світліший. Я б не сказала, що воно зовсім співпадає з, з картинкою, ну, якось так. Так, далі йде ось такий бальзам, верніше лосьйончик, дитячий лосьйон проти загару. Він також був на знижці двісті двадцять дев'ять гривень. Ось він в каталозі. Тут сто мілілітрів і має він захист із УФА і У В Б лучі, тобто два спектра променів. Так як є ці два спектра, один із них, це У В Б, він більш агресивніший і глибше, скажімо так, проникає в нашу шкіру і більш небезпечніший. Тому ну, компанія Oriflame зробила такий спосіб захисту надійний, скажімо так. І ес пе еф п'ятдесят має захист. Тобто п'ятсот годин ви можете бути на сонці.
Так, і ще новинка у нас була в каталозі, ось майже на предостанній сторіночці бальзами OnColour були на знижці, і це вперше вони були в каталозі. Ось такі бальзамчики. Вони по вісім мілілітрів, мають вітамін Е, легко і комфортно наносяться, збільшують візуальну повноту губ і створюють відчуття зволоженості. В мене дівчина замовила персиковий льодяник колір, ось цей другий відтінок, але, на жаль, вже його не було. Тому я вирішила спробувати замовити два. Один з них такий, ну, схожий, рожевий лимонад і ваніль. Тому, якщо вона вибере один із них, то один якийсь залишу собі. Так, і далі йдемо. Це в мене було замовлення дівчат, а зараз я вам покажу те, що я для себе замовила. Замовила міцелярну воду і нічний крем для жирної комбінованої шкіри він підходить. Це із серії Optimals проти бруду для тих, хто живе в великих містах серія. Ну і для жирної, як я вже сказала, і комбінованої шкіри. А, вот. Ці два засоби були із п'ятдесятип'ятивідсотковою знижкою, якщо замовляєш там з одної сторінки по другу два продукти. Тому міцелярка ця мені обійшлася в сто тридцять п'ять гривень і кремчик, здається, двісті сорок дев'ять. А ну, так, двісті сорок п'ять. Ось ця серія. Тут ще можна замовити денний крем і очищувальний засіб. Але в мене вже, скажімо так, є ця серія, тому скоро почну нею користуватися, хочу спробувати її. Я вже колись користувалася, але вже так багато часу пройшло. От, і ось міцелярна водичка. Також ще тонік і очищення для шкіри можна заказати з серії Optimals. Ну і такі пропозиції. Так, і ще заказала собі рукавички або перчаточки, хто як каже. Давно хотіла ці рукавички спробувати, як вони працюють, щоб робити масочки для, для шкіри рук. Вони були на знижці по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось вони по каталогу йдуть. Цікаво, що вони мають Сенсорну функцію, тобто ви можете користуватися телефоном, навіть якщо вони одягнені, скажімо так, на вас. От. Оп. Такий приємний матеріал. Бавовна тут йде, еластан і металізована пряжа. Ось такі рукавички. Так. Це у нас іде ліва рукавичка, ось так. І, і права. Ось так. Е, намазали маску на руки і одягли на ніч. І воно зберігає вологу, ну, питає шкіру рук. Ось ці штучки, це завдяки цьому можна користуватися телефоном. У мене тут рядишком немає телефона, тому не покажу вам. Хоча, хоча зараз дістану все-таки. Зараз спробую. Так, він все дійсно працює, все нажимається, все, все виходить. О, ну ось так. Е, так, далі. Далі в мене в замовленні йде, як завжди, моя підписка Wellness Plus, Life Plus. Це шоколадний коктейль, і на цей раз замовила чоловічі вітаміни, жіночі розібрали на складі. Але не біда, там різниця в декількох вітамінах, тому майже все однаково. І я раз або два рази на рік зазвичай беру їх і пропиваю. Вони дають більше енергії, там, здається, магнія, цинка трохи більше, ніж у жіночих. От. І чому взяла шоколадний? Тому що була пропозиція, що якщо у вашому замовленні йде шоколадний коктейль для перекуса, там іще була, було в цій пропозиції, здається, грибний суп і ще якийсь коктейль, чи ванільний, чи шоколадний поживний. І ось ці вітаміни, також чоловічі, в окремій такій баночці йшли в подарунок за одну гривню. Тому дуже класно отримувати такі подарунки. Цієї баночки вистачає на два місяці, тут шістдесят пігулок, одна йде на день, дванадцять вітамінів і десять мінералів. Багато є вітамінів групи В, С, Е, А, Д три є. От, і багато є, ну, я вже сказала, десять мінералів. Ось такі вітамінки.
Зроблено в Швеції, шведським вченим, кому цікаво, кардіохірургом. Детальнішу інформацію можу вам надати, якщо звернетеся до мене в особисті під цим відео. Залишаю тут посилання своє на інстаграм і на телеграм-канал. Так, і ще останнє, що було в моєму замовленні, це е, туалетна водичка і ось такий пробник. Була пропозиція, що якщо ви берете якусь туалетну воду, то е, ось така парфумована, пробник парфумованої водички е, новинки, яка буде в наступному каталозі, е, якби в подарунок. Е, так, цей аромат йшов ось такий, він, скажімо так, бюджетний варіант, двісті вісімдесят дев'ять гривень, квітковий, фруктовий, зелений. Зелене яблуко, дика орхідея і сандал. Це туалетна вода, Joyce Jade називається вона. Я спробувала пробник. Якось я не звертала на нього уваги, але він у мене був, і я перебирала їх і думаю, ну, спробую, як він пахне. Дуже приємний аромат, такий освіжаючий, якраз от на літо. Взагалі, от зелене яблуко. Такий приємний. Ох, аж не, не можу. Ох, приємний пахне. Я вже користувалася ним. А, так. І парфумована водичка, я вже також її нюхала. Дуже приємна, ось так виглядає вона. Така приємна кришечка у неї. І також дуже гарно пахне. В каталозі ось вона на сторіночці сто п'ятдесят дев'ятій предоставлений цей аромат. І тут трохи описується, що це квітковий деревний мускусний аромат, висока концентрація аромата, груша тут знаходиться, акорд яскравих квіткових нот і мускус. Ну, дуже-дуже приємний аромат. Це, я б сказала, оті люди, кому подобаються пудрові аромати, це шикарний аромат, дуже приємний. Ну і пишуть, що висока концентрація аромату, це значить, що до шести-восьми годин стійкості. Приємний такий, ніжний, дуже приємно пахне.
Прям, прям дуже приємно. Хто мене дивиться, я знаходжусь, скажімо так, поблизості біля вас, в Ужгороді. Тому о, говоріть мені, я принесу вам пробники, понюхаєте. От, в частності, і за цей кажу. Так, і новинка, новий каталог, який буде вже з слідуючого понеділка, з двадцять четвертого нуль шостого. До, до речі, ось ця водичка, вона на перших сторінках, ось вона. А, так, а що тут цікавенького пишуть? До восьми годин стійкості пишеться тут вона. А, високий стійкий, яскравий шлейфовий аромат. А, так, ну, в принципі, все те ж саме е, написано. А, е, трошки опису про цю водичку, що містить екологічні відновлені мускуси нового покоління. Е, Сербетолайт і Хелветолайт, а також синтетичну молекулу Амбракс Супер. Так. Створений з наміром пробудити всі твої відчуття. Флакон з приємного на дотик, скла, прикрашений фігуркою, фігурною кришкою, кришкою, що надає необроблений камінь. Ціна його тут по каталогу йде п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже таки приємна ціна. І тут аромат можна цей також понюхати. При перегляді цього каталогу звернула увагу, що тут також є фарба для волосся, кому потрібно буде на знижці. Але я буду робити трохи пізніше огляд каталогу, то розкажу. Ну, фарба йде ось двісті сорок дев'ять гривень, добра скидочка. Так вона коштує чотириста двадцять. І звернула увагу, що дуже класна ціна на набір чоловічий Novage дві чотириста дев'ятнадцять. Так він коштує три чотириста шістдесят, а так дві чотириста дев'ятнадцять. І е, жіночі також набори. Зараз покажу вам. Е, так, так.
Угу. Ось, ось ці набори по догляду за шкірою йдуть по ціні три шістсот дев'яносто дев'ять. В цьому каталозі ціна була чотири е, з чимось там, здається. Зараз скажу. чотири двісті сімдесят дев'ять, а в наступному каталозі ціна три шістсот дев'яносто дев'ять. Дуже класна скидка. Прям супер. До речі, ті, хто мене дивиться вперше і ви не оформлені в Oriflame, перший раз вам дуже іще приємніше, скажімо так, буде знижка. п'ятнадцять додатково, п'ятнадцять відсотків додаткової знижки буде і п'ятнадцять відсотків кешбеку. Тому можете порахувати три шістсот дев'яносто дев'ять, відняти п'ятнадцять відсотків і ще п'ятнадцять відсотків на наступний раз кешбеку вам залишиться. Дуже класно і вигідно. Тому дивіться далі мої огляди. Тут іще багато є новинок, цікавинок, буду розповідати в огляді каталога. Хто хоче співпрацювати і з компанією Oriflame, і зі мною, тому звертайтеся до мене, я надам детальнішої інформації, будемо працювати разом. Є різні види заробітку в Oriflame, є додатковий, є основний. Вибирайте той, який вам до вподоби, і працюємо. Продукт якісний. Я вже в компанії приблизно сімнадцять років, тому продукцію, скажімо так, трохи знаю. Так, до речі, я дивлюся тут на, <laughs> на столик свій і забула вам показати, що в мене ще в замовленні йшов морський кальцій з вітаміном Д. Добре, що я не закінчила розпаковку. Він також йшов на гарні знижки. Це я вперше взяла з оновленою упаковочкою. Він йшов по знижці шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Тут дуже класна, класний такий момент, що тут знаходиться ще додатково сімдесят мікроелементів. І він добре засвоюється, тому що видобутий, скажімо так, на рослинній основі рослинного походження із кальцинованих морських водоростей. Тому він і класно засвоюється, і не залишається в наших почках і так далі, в наших органах. Ну, ви знаєте, кальцій – це наші кісточки, наші зуби, профілактика остеопороза. Тому я завжди вибираю цей кальцій. Так, а в мене все, мабуть. Підписуйтесь і слідкуйте за моїми новинами і новинами компанії. Всім до побачення!